Заходиш до своєї домівки, відчуваєш аромат хвої, як тепло, ошатно перед Новим роком, і зразу стає тепліше. І як же продовжити це свято, навіть коли ми йдемо з дому, щоб воно залишалося з нами? А є така нагода. Є така нагода з німецьким виробником, і є такі засоби, які в цьому нам допоможуть. Це така серія Nordic, я її дуже полюбила, бо вже декілька варіацій для себе взяла. Це гель для душу, де є екстракт хвої соснової, де є тала льодовикова вода Швейцарії, де є 15% гелю алої Вера Барбаденсіс Міллер та інші поживні речовини. Отож, наша шкіра, наше тіло буде дякувати нам за те, що ми обрали найкращий варіант для того, щоб доглядати за ним. І оцей тонкий аромат наповнення хвоєю нашої домівки залишиться з нами. Цілющі властивості спробуйте, і ви не пожалкуєте. А ще ми постійно з вами в русі. І обирати антиперспіранти, дезодоранти – це теж неабияке вміння. Ви знаєте, що якими властивостями вони мають бути нагороджені, адже за здоров'я потрібно дбати навіть у таких речах. Отож, такий кремовий дезодорант, який працює шикарно, ми тільки трішки надавлюємо, краплиночка виходить, розподіляємо, і він працює на нас 24 години, залишаючи в здоров'ї все те, що ми обробляємо. І унікальна річ, яка також має ті екстракти, про які я вже говорила, це бальзам для губ. Крім того всього, що вище сказано, ще захищає від ультрафіолетового опромінення. А ще коли вітри, коли то мороз, то вже наче дощ, то холодний мокрий сніг, а наші губи захищені, тому що мають бути шовковистими і готовими до поцілунків. Це вам не просто так. Отож, під Новий рік обов'язково балуйте себе хорошими речами, обирайте серед хорошого найкраще. Українці варті найкращого, звертайтеся 067 42 708 41. Набір Нордік і ваше здоров'я під контролем.